Друзі, доброго дня! І так, у липні 2024 року закінчується срок дії карток Ощадбанку. Що в результаті робити? Як повідомляють в прес-службі Ощадбанку, у зв'язку з військовим становищем в Україні далеко не всі українці мають можливість вчасно перевипустити свої банківські картки. Особливо це стосується мешканців окупованих територій, мешканців, де ведуться чи регіонів, де ведуться активні бойові дії. Саме у зв'язку з цим терміни дії всіх карток Ощадбанку Ощадбанк вирішив автоматично продовжити ще на 3 місяці до 30 вересня 2024 року, до 30 вересня включно. Це стосується усіх карток, термін дії яких минув у лютому 2022 року. З таких карток таким строк дії продовжує кожний квартал. А тим, у кого закінчився строк дії у липні 2024 року, закінчиться ось 1 липня, то такі картки також строк дії їх продовжується ще на 3 місяці до 30 вересня. Такими картками можна спокійно розраховуватись у роздрібних мережах онлайн та знімати з них готівку через банкомати. Тобто картки повноцінно працюють. При цьому в банку наголошують, що за бажанням або за потреби клієнти можуть в будь-який момент перевипустити цю картку і по причині, наприклад, або втратили картку, або вкрали картку, або картка, наприклад, може там розмагнітитися. В результаті переоформити картку можна особисто в будь-якому відділенні Ощадбанку, а також онлайн через застосунок або в версії Ощад 24/7. Якщо у вас виникли питання по карткам Ощадбанку, задавайте їх в коментарях під цим відео, ми будемо намагатися якомога швидше на них відповідати. Також поставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал Банківський клуб. Всього найкращого.